Страшні слова, коли вони мовчать.
Коли вони зненацька причаїлись.
Коли не знаєш, з чого ніби почать.
Бо всі слова були уже чиїмись.
Хтось ними плакав, мучився, болів.
Із них почав і ними ж і завершив.
Людей мільярди і мільярди слів.
А ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, і краса, й потворність.
Усе було: асфальти й спориші.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.